Так, доброго дня. Дня, ранку, дня. Любенькі, дорогенькі, не думала знімати вам. Трошки почитала коментарі під, та під відео грудень місяць. Ну, от відео як відео. Як карта показує, так я й розказую. По крайній мірі, як для мене карта розказує. Сто раз це казала. Зараз трошки хочу. І знімемо і розклад, тему скажу. І трошечки там писали ви, просто хочеться без обіди, без, без нічого. Не думайте, якщо я відповідаю це на якісь коментарі ваші, це мені хочеться людину, де мені хочеться, там я прям скажу, що мені хочеться. А де просто хочеться пообщатися з вами, так сказати, там теж хочеться просто пообщатися з вами. Трошки ось виписала собі, щоб телефони не включати, другі. Пише хтось там, та хтось там пише, я ж не знаю, тому що там ніки такі зараз, що непонятні. Ну так що, нам пора на Майдан, так знову обдурять. Якщо ви овіри, уверені на сто процентів, що вас, нас обдурять, а зачем цей Майдан? Я не призиваю до Майданів, і карта не показує, що на Майдан. Карта показує, прозріти пора. Прежде чим на якийсь Майдан і взагалі про щось балакати, людям треба прозріти. І поняти, якщо сидіти і ждати, то от ми сидимо і ждемо всі. І маємо те, що маємо. Якщо в когось хорошо, опять кажу, що може я не там живу, може карти мої не живуть в тій Україні, в якій ви живете. Понімаєте? Ну от карта показує так. За Майдани речі не було, навіть відео не знімала ні про які Майдани, тому що я в це сама не вірю. Даже карти не дивилася, і я бачила, бо знімали теми ці, Майдан, Майдан, із Росії розкачують Майдан. Я не вірю. Не з Росії, що розкачують, не в той Майдан, який є, який. Тобто я при, при умі і при світлій пам'яті. Пам'ятаю ті Майдани, які були в чотирнадцятому годі, хто після Майданів прийшов, і як там люди погибали, хлопці молоді, дівчата, як воно все це було. Тобто пам'ять, треба пам'ять мати. Ніхто не призиває. І таке, що треба, що знову на Майдан, без, майма, без Майдана. Якщо ми підемо такі на Майдан, як ми є, то ніякий Майдан нам не поможе. Поняти треба. Про, по, щоб дійшло до людей, до мене, до вас, щоб дійшло, що робиться, як робиться, чого робиться. Тобто є начало, є те, що зараз, і буде, за, і буде кінець. Ну, в будь-якій ситуації. Це не кінець, що кінець поганий, а в будь-якій ситуації. Є початок, роблю я лічний розклад, Всегда карта показує початок чогось, чого. Ну, то есть, от ситуацію беремо на сейчас. От ця ситуація така. Даже опять я кажу, личный розклад. Україна — це те саме лічне, тільки велике, лічне. От ситуація на сейчас. Все одно ти шукаєш, чого, що привело до того, що сейчас. І закінчення цієї ситуації теж карта показує. Так як любій людині в розкладі. І теж по карта показує примерно, ну, от совет карт всегда я беру. В основному всегда я беру. І карта показує, щоб вийти з вашої ситуації, чи ситуації, що треба робити. Там ви пишете з літа, яка, яку жінку, я розказую про яку жінку. Карти показують про жінку. А з другої сторони, де б ті зі- жінки взятися, якщо ніхто не готовий? Ми сидимо, ждемо. Верхам нашим якась жінка нужна? А ну, кожен сам собі отвітьте. Яка жінка чи якийсь чоловік, який там не їхньої крові, він нужен? Чи вона нужна? Понімаєте, щоб була жінка, може, нам треба всім прозріти. Щоб щось помінялося, треба нам всім поняти, що от воно должно як-то щось помінятися. В окопах повинні бути всі, а не виборочно. Понімаєте, і опять ні до чого не призиваю. Це те, що показують карти. Поки не буде справедливості, поки не буде рі- рав... ну, равновесия, оце не буде воно. Понімаєш? Карма, вона усіх наганяє, доганяє. Ну, виходить, ми карма для України, для ви- високопосадовців наших. Не, в- не, не в тому смислі, що там, примерно, Майдан іти чи щось таке. Ну теж. Даже карма в тому, що люди поймуть, що так уже не буде. І так як є, ну що це таке? Одні призивають, другі, а другі там сидять в окопах. А одні розказують, як треба жити, учать, як треба жити. Покажіть на ділі. От може время прийшло, що появилася якась жінка чи чоловік якийсь, без разницы хто. Покажіть ділом, а не призивами, тими, що на Майдані там з трибуни все призивали, кулі в лоба, в жопу, куди ще там вони кулями стріляли. А люди погибали прості. А вони потім мільярди за, в Америку чи куди вивозили. Тобто, понимаете, поки, поки... Саме головне, щоб ви понімали, що в розкладах показує все время карта. Урок, урок. Оце те, що я кажу, оце те, що карта показує. Це тройка пентаклів, це там, су- ну як, карти вистраюються так, що я розумію, що урок, треба пройти урок якийсь. Треба з цього всього, навіть тридцять год ті, що були, ми не беремо цей год, той год, поза той год, от взагалі це время. Треба винести українцям урок. Иначе нічого не поміняється. Иначе оце болото, там є карта жаба, ото воно в цьому квакаєм, гавкаємося один з одним, ми, ви зо мною, я з вами, і все, і на цьому, а люди собі роблять, а люди роблять роботу. Ми гавкаємося, а люди, а люди роблять гроші. Як вам ще доступніше сказати? І це показують карти, повірте.
А Майдан це таке, понімаєш, це дитячі, це, це нікого я не хочу обідати, це ваше мнення, може, ви прикалуєтесь з мене, пишете так, може, я не знаю, що ви там м, під тим, який Майдан? Вернемося ось десять років назад, і що після Майдану ми маємо? Хоча ми теж були за Майдан, охкали на дивані тут вдома, ахкали, ой, щось поміняється, поміняється. А воно мінялося, та тоді карта показувала, війна. Війна і все. Ну, думали, це там на Майдані, на Хрещатику якась війна. Воно більше, ніж на Хрещатику війна. І це не про карти, не про мене річ ведеться, що вгадала, не вгадала, тут ми балакаємо про друге. Ні до яких Майданів. Я навіть тему Майдана я не робила віддільне відео, тому що я в це не вірю. Що Росія качає, що там Росії нужен наш Майдан. Нафіга їй наш Майдан? Вони роблять те, що вони роблять. І мені кажеться, ніхто одвертає, ну як сказати, вертатися назад, поки місь не собирається з них. Ну, матушку Росію ніхто не собирається. Їм хватить того, що вони там роблять з нами. Так що за Майдан я, я абсолютно, якби мені хотілося, ну як сказати, не те, що хотілося, мені не те, неправильно я кажу. Якби я розуміла, що це якась, ну, тема така, що можна її навіть зняти, я б зняла цю тему. Якщо от Безугла, вроде там і персонаж такий не це, ну якщо там багато чого закрито, ну як сказати, подрозумівається під нею, поняли ви з розклада, не поняли ви з розклада. Ну, я зняла це, взяла, зняла. Дивитесь ви, не дивитеся, я посчитала, чи випустити це відео треба, тому що там багато, багато чого під цим є. Під Безуглою, під оцим поступком, от карта там показує. Поняли ви, не поняли, це ваші діла. шістсот шістдесят шість днів, це те саме, що шістсот шістдесят сім, що сімсот днів, що триста днів було, це те саме. Пророк там якийсь виступав, це я вам вже по відео розказую так. Пророк якийсь виступав, теж там воно. Ну дай Бог, дай Бог, молимося всі Богу, молимося Богу. Ось ікони стоять, все, молимося Богу, блін, щоб тільки це так було, щоб Росія в себе почала ракетами стріляти. Ну, поки в нас стріляють ракети. Понімаєте? Так само і за жінку. Щоб щось було, треба для цього щось зробити. І карта показує. Карта це не те, що карта сказала, хоп, у вас завтра там багатство падає, хоп, мішок на землю впав з деньгами перед тобі, перед твоїми ногами, все, ти розбагатів. Щоб розбагатіти, карта покаже путь. А ти вже вийшов від мене чи послухав мене, положив телефон, ти рішаєш, там робити чи не робити. Так само і тут. Карта розклад це, ну, те, що, те, те, що зараз є, що привело до цього, що зараз є, це навіть лічний розклад. І що буде в фіналі, якщо отак або отак.
От я поїду туди і все. Ну поїдеш, от карта показує отак. Не поїдеш, карта показує отак. Так само і тут, в Україні, тоді війна як починалася. Карта показувала, що можна було, ну тоді показувала карта, по крайней мере. Ну, дело в тому, що навіть сісти зараз, два года пройшло, подумати, як тоді були настроєні люди, як настроєний світ був, як все воно було, от, понімаєте, да з-під Києва погнали їх, хто за чим погнав. Ну, то есть, понімаєте, як то воно все це було. Потім потухло, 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 і почались в кожного свої ігри. Тобі побіда за, дві, за два місяці, чи за три, чи за п'ять місяців. Тепер таке саме і зараз. Будемо отак, буде отак. Це ж не те, що там остання інстанція. От карта показала, от я зараз взяла любу карту, от карта показала, примерно, от я положила карту, от карта звізди. Все, по звізді буде, ну по звізді це далеко, це далека перемога, далеко ще. Ну, це не важно, ми вопрос не задавали, просто карта. Це карта зв'язності, це карта желання. Це, ну, діло в тому, що, понімаєте, щоб оця була перемога, треба ще брати карти, якщо ми за перемоги. І опять же, от случайно взяла, опять тройка пентаклей. Пройти урок треба. Понятно? Значить, якщо нас зараз пустити, ми ще більше наробимо дурні якоїсь, не пройшовши цей урок по карті. Понимаете? А если мы не проходимо урок, наша мечта остається мечтой. Даже от карти просто без вопроса, от я вам дві карти объясняю, просто от я случайно взяла ці карти. Значить, наша мечта по звізді остається мечтою. Чого? Це карта учоби. Тройка пентаклей – це карта учоби. Того, щоб не проходимо ми урок. Того, що якщо зараз в нас вкинути там, примерно, у вибори, там ще щось, ще щось, ще щось, буде ще хуже, чим було. Чим є, чим було. І подивіться, так же воно і є. Каждый год дальше і дальше, дальше. Все ми надіємося на лучше, на лучше, а получається, ну, получається те, що получається. Опять я вам кажу, сто раз сказала, хіба, не- хіба ми з вами не в одній Україні живемо? Я ж не живу в Канаді і не віщаю з Канади. Я не живу в Португалії, там це, чи десь в Лондоні, чи десь в Америці. Я живу тут. Я живу тут, туди, де, ну, хто українці живуть, я живу тут, туди і ви живете. І теж переживаю і болію так само, як і ви переживаєте. Тому що, крім того, що я тут і чоловік мій тут, тут діти, тут внуки, тут все. Так що не треба думати, що там я от просто щось прикалуюся, карта показує. Понімаєте, як сказати вам ще по-другому? Що, ну як сказати, карта — це така вещь, що, ну от я вам розказую, ну треба ловити те, що, ну от як, як вам об'яснити? Нема тут, знаєш, як то в лоба, просто в лоба. От там, примерно, смерть. От чітко ти кажеш, смерть.
Карта і отак, і отак, і отак, і отак, і підведе. Через що їх тут, читай, вісімдесят карт, не одна карта, чи там не п'ять карт. Смерть, свадьба, там рождення, все. Через що їх тут багато й карт, і тут більше, а тут ще більше. Понімаєте, тому що карта підводить до цього. І ви теж повинні чути те, що ви повинні чути. Без різниці, де ви там дивитеся, кого ви дивитесь. Дивіться, дивіться все те, що ви хочете. Абсолютно. Абсолютно. Я до цього спокійна, нравиться вам дивитися тих, цих, отих. Мене дивіться, люди, дивіться, що хочете вам, те й дивіться. Вибирати вам, що дивитися. Ну просто карта це не те, що там, от я вам опять кажу, що це одне я перевернула, ага, от карта будущого, вона дивиться, вона шар був, все. Біля неї карти, біля неї ти складаєш всі карти. І ви повинні, понімаєш, не те, що фантазію включати, але все одно включати те, що думати. От ті слова, що я кажу по картах, понімаєте, вони, вони у вас в голові повинні, не там, давайте тепер на Майдан. На який Майдан? Пошов на той Майдан. Пошов на той Майдан. Ну, чотирнадцятий год ми забули. Ну, хто живий там і жив в чотирнадцятому году, я думаю, помне. Хто після того Майдана став? І що ми побачили хороше після того Майдана? Від Порошенка, Яценюка, Кличка, хто там іще був з них? Тягнибок, ну хто там іще був такий, ви знаєте, отой Турчинов, ну хто там, хто, хто що зробив хороше для України? Може, для вас зробили, може ви по-другому, я ж кажу, може ви в других містах десь, по-другому у вас там життя іде. Ну, у нас ніхто нічого хорошого не зробив. Понімаєте? Так що тут не за Майдан, і тут не за те, що, щоб жінка прийшла, або щоб перемогла Україна, примерно там в перві півгода даже ми беремо. Там шанс був, карта показувала шанс. Я вам кажу, подумайте, на якому люди були підйомі, на якому воно все, світ, світ помагав, при-, приймали везде, хлопали там в ладоші, чуть прям страшне діло було. Сейчас що? Тоді треба було пользуватися. Ну як пользуватися? Тоді цієї ситуації, що люди так, що світ так, треба було все з цього вижимати, по-хорошому вижимати. Ну, тобто вижимати, дожимати. Треба, щоб світ піднявся, рядом був з нами. Ні, а тепер розкормили того дьявола. Опять я кажу свої слова. Отого дьявола, знаєте, як ото з-, жук отой, що колорадський. Їсть, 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 надувається, це так дьявол, надувається, надувається, надувається. Одні бояться, він за що цього росте, другі, другі, понімаєш, в житті свої ложать, душі свої віддають, в крові він купається. Тобто це, понімаєте, хто не займається магією, я понімаю, може це для вас воно дуже далеко. Дьявол, це слова оці, от скільки ми на Росію не брали, дьявол і все. От скільки я роблю Україна, Україна дуже рідко там колись дьявол витягується карта. Знаєте, там чітко йде по карті дьявола, Росія.
В общем, те, що я хотіла сказати, ліричне відступлення в коментарях. Без обіди, без нічого, ваше право, на те й комарі, фу, комарі, господі, на те й коментарі, на те ви й пишете, на те ви й дивитеся. Це все понятно, на те ми должні, може, общатися більше. Там, кожен своє мнення, все. Ну, карта це глибше, чим от я там взяла дві карти і сказала, примерно, от я сказала. От да, карта правосуддя, справедливості. Тут біля неї, які будуть карти, от вона буде так і проігруватися, це карта правосуддя. Це вже я як учу вас Таро. Отакі біля неї карти будуть, отак це правосуддя буде проігруватися. Понімаєте? Якщо совет береш і карта оця попада, це одне. Якщо на ситуацію ти дивишся, воно зовсім друге. Якщо що привело до цього, воно третє буде означати. Понімаєте, який вопрос і які відповіді йдуть? Це не умнічаю я. Кому не нравиться, не слухайте. Я вам казала по-хорошому, по-доброму, выход там, де й вход. Хто хоче поняти, понімаєте, оце те, що не вгадалась карта. Подивимося, поживемо, побачимо. Я той розклад, що от там год назад, сейчас, десять год, він в мене в голові і до сих пор. Знаєте, слово по слову, по слову, от кожне слово, мені кажеться, я можу повторити. Отак він в голові. Отак він. І що далі? Ну що далі? Що далі? Я ж кажу, хіба ми в різних Українах живемо? Хіба Україна своя, а в мене своя? Я роблю розклад, я розумію, що вокруг, вокруг те саме. Бруківки, асфальти, в нас те саме, в нас те саме. Почали поріжки робити, дороги, все, все, все дороги, хай я розумію, там дирки позалатували, тому що там по коліна можуть вони стати. Ці. Ну, оці бруківки, оці отбойники, отстойники, де вода. Понімаєте, це можна було правильно там в Тіктокі колись сказала, для кого ви? Для дагестанців ви це робите, для турків, чи для отих, як там, ті вукогласі, для бурятів, для кого це все робиться воно? Невже воно дійсно время, от зараз це робити? Не знаю, це вже розійшлося. Так, все, це я хотіла цей, тому що якийсь хочеться розклад зробити. І там у Вайбер про, про розклади, про свічки ви пишете, свічки є. Трошки є, я роблю їх, не пишу, не палю я сьогодні свічку, бо тому що більш балачків, не треба її, оці нерви, хай. Я маю в виду у Вайбер, дівчата, хто там на розклади. Якщо я даю карточку і там не моє ім'я, а ви пишете на мій Вайбер, значить це я. Понімаєте? Тому що канал ФОП є, є людина, яка через налогову за це все платить. Ну, то есть, ви розумієте, якщо ви на мій вайбер написали, це я. Клястись кров'ю, я сто раз вам казала, не буду. Заблокірую і все. Не вірите, не довіряєте, боїте, що вас тут кинули, не йдіть сюди. Не лізьте, не йдіть, шукайте, де вас на вісімнадцять-двадцять тисяч на раз-два. Так що просто я вам кажу, якщо ви пишете на мій вайбер, і я даю вам карточку, а там не моє ім'я, ну це таке. Понімаєте, що зробили канал офіціально, зробили канал через налогову, яка різниця, хто той налог платить. Ну, то есть, Понімаєте ви? Ви платите за січки, ви бачите, це, що там ФОП іде, що все, і то есть ви все це понімаєте, той, хто адекватний, понімає. Хто сумнівається, хто боїться, що на кожній, на кожному шагу його кинуть там через одне місто, не лізьте та й все. Сидіть собі і жуйте соплі. Так, давайте подивимося все-таки тему. Давайте тему, я собі десь тут написала. Пишіть коментарі, пишіть все те, що ви хочете писати, треба балакати, треба все одно общатися, спілкуватися, ніякі Майдан, я не вірю я в це. Навіть карти не хочу на, що- на цей счёт брати, тому що, тому що я не вірю в це все. Та й все. Тому що я не вірю і я не, не, не думаю, що це выход з положення. Іти нам такими, як ми є зараз, на той Майдан. Нову війну відкрити. В середині Києва, чи де, чи де хоч той Майдан робити. Ось карти, бачу, як хочуть щось сказати. Майдан — це теж людські житті, якими нехер розбрасуватися. Значить, це як не твоя шкура, то можна направо-наліво ними. Так, хочу подивитися, дивіться, заморозка війни, перемир'я і вибори президента. Ну, така щось мені в голову прийшло. Реально це чи нереально? От карта хай покаже, це реально чи нереально? От все оце. Заморозка війни, то есть, ну, типа перемир'я якесь там, ну і вибори президента. В нас же ж на той год ідуть вибори президента, повинні бути. Як воно, як воно, тому що те, що там розклад з Мар'яною, ну, от все воно дуже інтересне. Те, що на грудень знімала я, ну, все дуже воно, все дуже непросто, все дуже інтересно. Дівчата, не обіжайтесь на емоції, нічого. Ну, така я емоціональна. От воно може за годи вже нерви не в порядку, треба, може, лічити їх, чи хто зна що, ну воно, воно душа болить, душа, душа, душа пищить і душа болить, і понімаєш, що нас таки ж дураками роблять і все. Ну це ще без війни одне діло. Без війни, без того, що скільки погибло, ну це одна пісня, так сказати. Надо цей, бо вже ось розклади робити. Ну, а розумієте, якщо війна і в крові, то ну, це вже зовсім друге. Це вже якщо сидіти мовчати, кожний тряпочку, ну, так, перемир'я, заморозка війни. Там на, на грудень воно й падало, пере, пере, ну, якісь договоренності йдуть. І вибори президента. Реальний це сценарій для України. От беру п'ять карт. Беру п'ять карт, як побачу, як прочитаю, так і скажу. Ви бачите мої руки, ви бачите мої карти. Известия. То есть страшно.
Урок, от бачиш, тройка пентаклів, вона не відходить. Вона в кожному розкладі йде тройка пентаклів. Карта урока ради дітей. Пройти треба якийсь урок, щось поняти. От українцям що понятне? Невже оця боль, невже оцей страх, от він не, ну як сказати, через оцих пажів. Жезловий паж — це з оружием, це огонь. Жезли — це огонь. Понімаєте? От е, оце, оце те, що переносимо ми всі, не можна казати, одні переносять, другі не переносять. Про такі прості, як ми з вами, то ми переносимо все це. Треба пройти урок, карта правосуддя. Иначе ніхера не буде. Хоч вибори, хоч перемир'я, опять. Карта, знаєте, як от я вам скажу? От сьогодні так скажу, як карта показує. Цю ще не бачу. Понімаєте, вищі сили, світ, ну як сказати, все, воздух, вода, все, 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 треба справедливості. От треба справедливості. От тільки що ми перед цим вам балакали. Карта де випаде. Треба справедливості. От через оцих даже дітей молодих, це молоді мужчини, хоч там і взрослі, хоч там і всякі разні. От пройти урок. І подивитися самим собі, чесно сказати, це справедливо все те, що відбувається в Україні, чи несправедливо? Якщо це несправедливо, от наскільки ми готові ще сидіти в цьому всьому? Понімаєш, в цьому страхі, в цій болі, в цьому всьому, в цих ночних кошмарах. Чи якщо це тебе лично не касається, це, ну, так собі. Воно коснеться. Воно коснеться. Воно цей раз коснеться і Верховну Раду, там я робила розклад. Понімаєте, бумерангом воно полетить туди щось. Ну, не именно полетить, ну, от якісь діла там будуть. Ну і що далі карта? І карта обнулення. Обнулення. Карта, ну бачиш, не буде обнулення, поки не буде цього правосуддя і справедливості. Поки люди не, ну, не наведуть, як сказати, не, не, ну, до справедливості не приведуть, в- в- знаєш, як ото, Україна, щоб жила по правосуддю і по справедливості. Понятно, що ми тут жменька людей балакаємо, ну що ми зробимо з судами, там, з прокуратурами, з міністрами, ну що ми зробимо? Нічого не зробимо. Понімаєш, через правосуддя, через справедливість, тільки тоді може Україна обнулитися. Тільки по-другому ми можемо почати жити. Чи може оце бути перемир'я, оце війни, вибори президента? Да, може бути. Да, тому що закон толкає на це все. Да, ну головне, опять же, я кажу, тут нульовий, це ж карта й дурака, щоб нас дураками опять не зробили. А чого можуть дураками зробити? Ну, чого можуть? Може бути. Може, тому що закон це требує, щоб і через закон все це, ну, от президент, вибори. Дело в тому, що щоб вибори були, може оста- приостановити війну. А ну чого нас дураками можуть зробити? Тому що опять в ілюзії загонять. Семерка кубків. А чого ми можемо опять по дураку пройти? Тому що в ілюзії. Тому що будуть е, Показувати те, що їм треба нам показувати. А ми будемо вірити. Все. Бачиш, урок який? Урок те, що в ілюзіях ми. Хто щось розказав, хто щось показав, ну давайте, ну бігом, ну щось отаке, а щоб думати, щоб дійсно, щоб як-то його аналізувати. Ну, чого ми ще в дураках можемо бути? Тому що багато людей, розумних людей уїхало. Багато людей розумних, які могли уїхати. Вони уїхали, вони уїхали за сонцем. Там, де, мі- да, там, де їм тепліше, світліше, щасливіші вони, то есть уїхали. Багато людей. А остальні в своїх депресіях. Понімаєш, це по карті бери ро- і роби, що хочеш. Бери людей і роби з ними, що хочеш. Тому що четверка кубків це, це состояние таке. Вже, вже, вже хуже, чим є, ну то есть є вже, як, а що від нас, а від нас нічого, і все. Оце тобі карта і все. Тут це, це по цій карті помощь треба цій, цій людині. Тобто помощь нужна кожному із нас. У цій ситуації, в якій ми є. Може бути, да, може бути перемир'я, може бути заморозка війни, на- можуть вибори президента пройти. Реально чи нереально? Реально. Понімаєте? І опять же ж воно буде по сімерки кубки, по карта ілюзій. Тобто пусті кубки пустих людей будуть наповняти чимсь. Знаєте, пустих людей, от тут сім кубків, от примерно сім людей, чи три людини, чи три, будуть наповняти, от вони будуть казатися от такими, як, як, як надо казатися. Щоб ми схватилися, щоб ми повірили, і щоб ми, і щоб ми, і щоб ми, і щоб ми. Ну, і все, такий розклад. Хороший, поганий, рішайте ви. Те, що карту бачу, те й кажу. Все, дівчатки, мальчики, люблю вас дуже, ціню вас дуже. Через що, може, і спорю з вами. Тому що хочеться щось сказати, щось об'яснити, навіть про ту саму карту об'яснити, чого так, а чого не так. Бачиш, сімірка кубків. Це карта ілюзій. Україна в ілюзіях своїх. В Україні от пусте показують, пусте. А ми думаємо, що так як от цю сімерка кубків тут нарус... на- нарисована прям. От тут пусті кубки, вони самі по собі пусті. Ну, а ми представляємо вже от так само з людьми. Показують пустих людей. Ось. А в- а ми сидимо і дивимося на них, і кажеться, там той такий, та така, та сяка, ото таке. І от маємо те, що маємо. І саме інтересне, от завжди хочеться спитати, це неправда? Це неправда, це неправда те, що розклад показує. От не так? Що люди фактично пусті. Люди тільки для себе, для свого окруження. Не пусті. Всі сили віддають. А все для все для України, ну пусті вони. Ну все. І це ж опять же той самий сценарій по карті йде. Ну, примерно, якщо брати про е, вибори, про це все. Ну, той самий сценарій йде. Те саме йде. Через правосуддя, може, і треба провести, тому що через закон треба, може, президента перевибрати, чи вибрати, чи нового, без різниці. Фамілії тут я не дивлюся. Ну, то і закон требує, це все карта показує. Ну, через закон вони це будуть проводити, ну, тобто президентські вибори можуть бути, щоб вони були, можуть приостановити там якось, не знаю, як це буде, не хочу навіть вглуб купатися. Тобто може це бути, ну, діло в тому, що опять же ж нам сімерку кубків під носом. Тобто якісь ілюзії, якісь придумки, там, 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 там. Райський сад, якого немає в країні. Все, пока.